Ходи сюди. Він сам боїться заводить.
Так, знімаю відео, аби ви хотіли приїхати на Україну. Хватить дрімати. Так, це у нас садок. Розпустив просто, вже цвіте. Да. Пташки, ну просто. Як мама може казати, розчихаються.
Буду відразу барабулю вчора Маргарита так робила, що вообще.
От. Це тато приїхав на ці машинки, загрузив туди барабулі, мотоблок, все, що треба. І от. Зачасту от того у мене може бути зозулька співати на цих яличках. Тепер її щось нема. Там ці во, як то називається, козулі бігати з такими білими хвостами. Скоро виділи мене і втекли. От, щось нема. Тут поле страшне порито, гнездо навіть показую вам. <clears throat> Я думаю, що це свині. О, це вже таке заростає, але мама казала, що виділа ратиці десь. Коротше, конкретно було порито. Представляєте, аж коло саду. Тобто, хочете діч, пожалуйста. Вийшли на поле і дивиться, де діч. От. Ми зараз маємо садити барабульку. Та є такі то діла. Юра Татарин мені рано віорав на свято Юрія. Собі прийшов, файно я просинаюся, чую, що ж трактором гуде. Я виходжу на поле, а він мені оре. Ти нічого не взяв. О, дивіться. Як тато це все перебушкує.
Забрати. Даже пол відра набрали я.
Красота. Так що приїхайте, щоб ми разом погаздували.